Життя триває. Авторка Тетяна Новацька-Тітаренко. Читає Валентина Виноградова. Вип'ємо кави і підемо на прогулянку. З кухні долинав веселий голос Артема. Тобі скільки ложечок цукру? Дві? Дві, майже пошепки відповіла з кімнати Ольга. Однак син почув і вже за хвилинку вніс тацю, а на ній два горнятка кави і таріль з фруктами та круасанами. Ти незабаром одужаєш, я подбаю про це. Він обійняв її за плечі і поцілував у широке, вже вкрите зморшками чоло. В Ольги на очах виступили сльози. Розчулена любов'ю сина і турботою, вона була найщасливішою жінкою на землі. Тільки не плач! Артем забрав руки з її плечей, почав жартувати та розповідати смішні історії, і її материнське серце відігнало тугу, сльози зупинились, а щоки вкрилися рум'янцем. Відколи син із Ольгою, а це вже майже третій місяць, її життя набуло барв, стало змістовним і цікавим. Раніше, коли Артем навчався на стаціонарі в одному з польських університетів, жінка сумувала у великій порожній квартирі. Щовечора запалювала свічку і молилась за долю сина, лишень за нього, бо крім Артема вона не мала близьких та рідних, друзів чи знайомих. Мабуть, вік, слабке здоров'я, а ще материнські щоденні переживання стали причиною важкого серцевого нападу Ольги. Як сильно тоді злякався Артем, до непритомності. Злякався, бо ж і в нього не було нікого ближчого і дорожчого за матір, яка виховала його і поставила на ноги. Вже за два тижні приїхав додому, зумів швидко залагодити своє переведення на дистанційне навчання. Пришвидшити поїздку повернення на батьківщину допомогли друзі, котрі подбали і про квитки, і про виселення з гуртожитку.
І ось вже третій місяць поспіль вони знову разом, день у день. Ольга, яку лікарі засмучували невтішними прогнозами, насправді одужує, вже навіть виходить на двір. І хоча її прогулянки не тривалі, проте жінка щаслива, бо ж завжди гуляє попід руку із найкращим, найвродливішим чоловіком у світі, зі своїм сином. А самотні вечори позаду, як і безсоння, переживання та хвилювання. Звісно, Артем не щохвилини біля матері, у нього чимало й інших справ. Він продовжує вчитися, готується до сесії і до поїздки в Польщу, зустрічається з друзями і навіть планує підшукати роботу. Проте Ользі спокійніше, затишніше лише від однієї думки, що син зовсім поряд. Артем був сином Ольги та Леоніда. Щоправда, останній навіть не здогадувався про те, що є батьком. Із Леонідом Ольга познайомилася на дні народження подруги. Він був старшим, уже працював на заводі, в їхнє місто приїхав за скеруванням. Дівчину вподобав одразу, з першого дня знайомства. І, як годиться, згодом уже не відходив від неї ані на крок. Запрошував у кіно та кав'ярні, проводжав додому, допомагав готуватися до вступних іспитів. Безтурботну юність Ольги перекреслила жахлива трагедія, яка трапилася з її батьками, відомими науковцями. Вони поверталися з відрядження, і автобус, яким їхали, потрапив у Де Те Пе. Батько Ольги загинув на місці трагедії, а матір іще довгих два тижні намагались урятувати лікарі. Проте не змогли. Вона так і не отямилася. Життя Олі перекинулося з ніг на голову. Вона в одну мить із безтурботної дівчини перетворилася на вбиту горем дорослу жінку. І невідомо, чи змогла б опам'ятатися, якби не Леонід, його постійна підтримка та присутність. Після похорону матері Олі Леонід став її чоловіком.
Того року Ольга так і не вступила до вишу. Однак з допомогою Леоніда таки повернулася до звичного життя. Рубці на серці загоювалися, біль утрати притуплювався. Потрібно жити далі, щоденно повторював Леонід, і вона прислухалася, жила. Навіть до сьогодні, незважаючи на всі події, образи та зраду, які трапилися згодом, жінка вдячна йому за ті слова. Ольга та Леонід прожили разом три роки, а потім одного холодного осіннього вечора чоловік повідомив: «Олю, я кохаю іншу, і вона чекає від мене дитину. Не можу мати дві сім'ї. Подаю на розлучення. Вибач». Вибач, яке ж банальне порожнє слово. Слово, яке нічого не несе, яке ніколи не лікує, яке вже нічого не здатне змінити. Того вечора, збита з пантелику і так зненацька вбита жахливим повідомленням чоловіка, Ольга не сказала про основне. Вона теж чекала на дитину від нього. Та якось умить тверезо оцінила ситуацію і зрозуміла, що своїм зізнанням не поверне чоловіка, не втримає, тому змовчала. Леонідові слова «Я кохаю іншу» вже ні за що не зітруться з її пам'яті, тож навіщо намагатися щось змінити? Ольга погодилася на розлучення. А вже за місяць Леонід виїхав із новою коханою та її сином від першого шлюбу із міста. Більше Ольга не бачила свого колишнього чоловіка, нічого не чула і не знала про його життя. Страждала, звісно, страждала, як і кожна жінка, яку зраджують. Були моменти, коли звинувачувала Леоніда у своїй самотності, а інколи просто байдужіла до всього, що відбувалося навколо. І ніколи, ніколи не запитувала себе, а чи чесно і правильно вчинила, не розповівши Леонідові про те, що він стане батьком.
Усе змінилося із народженням сина Артема. Життя набуло нових фарб, додалося й турбот. Тепер мусила самотужки виховати сина, поставити на ноги, вказати йому правильний шлях. Тим паче, що крім себе не мала на кого сподіватися. І впоралася. Впоралась з відповідальністю, з негараздами, які траплялися на життєвому шляху, з проблемами та з безгрошів'ям. Зуміла виховати гарного сина, добру і мудру людину. Реалізувала себе в кар'єрі, наполегливо працювала, любила свою професію та життя. Мала багато друзів. Ольгу поважали в колективі та товаристві, завжди захоплювалися нею, її цілеспрямованістю, вродою та завзятістю. Але про те, щоб удруге вийти заміж, навіть не хотіла чути. Не було в Олиному серці місця для інших чоловіків, окрім сина Артема. Тому навіть найкращі колежанки недовго докучали намаганнями засватати Ользі того чи іншого кавалера. Незважаючи на грудневу прохолоду, у парку було людно. Тому Ольга не відразу помітила чоловіка із візочком, який йшов їм із Артемом назустріч. Навіть не зрозуміла, що він звертається до неї. «Олю, ти?» І до того ж не відразу впізнала в ньому свого колишнього чоловіка, батька Артема Леоніда. «Я тебе відразу впізнав. Яка зустріч!» Немолодий чоловік щиро зрадів, а Ольга, розгублена і стривожена, попросила. «Синку, зачекай мене біля фонтана, я незабаром підійду». Артем відпустив материну руку і відійшов. Якраз згадав, що треба зателефонувати другові. Навіть не поглянув на чоловіка, з яким випадково зустрілася його мати. Несподівана і, я б сказала, непотрібна зустріч, сумно зітхнула Ольга. Чи не так, Леоніде? Чому ж? Я радий тебе бачити. Скільки ж років минуло. Тим паче я був упевненим, що ти пробачила старі образи. Все ж у житті до кращого. Я так розумію, у тебе все склалося добре. От сина якого вродливого маєш. Отже, свого часу таки вийшла вдруге заміж, влаштувала особисте життя.
Ольга не відповіла і поставила зустрічне запитання. Ти, очевидно, теж не скаржишся. Бавиш онуків? І вказала поглядом на рожевий дитячий візочок, в якому солодко спало немовля. Майже. Леонід трішки зніяковів, але відповів відверто. Це Аліска, донечка сина моєї дружини. А свої діти внуків ще не подарували? Байдуже запитала Ольга. Леонід помовчав, а тоді так само відверто сказав. А своїх спільних дітей, Олю, ми не маємо, помітивши на обличчі колишньої дружини здивування, повів далі. Коли я пішов від тебе, моя Галина втратила дитину і більше не могла завагітніти. Тому в нас один єдиний син, її син від першого шлюбу. Ольга хотіла сказати щось різке і навіть образливе, проте відчула, як недобре стиснулось серце. Зупинилась і промовчала. А ти як? Що ж ми все про мене? Леонід навіть не здогадувався, які важкі для Ольги ця зустріч і розмова. Це несподіване повернення в уже призабуте минуле. А в мене все гаразд. Пробач, мушу йти. Може, якось іще зустрінемося, не вгавав Леонід. Я тепер часто буваю в місті, вже на пенсії, тож приїжджаю до сина, бавлю Аліску. Хочеш, я познайомлю тебе зі своєю сім'єю? Не варто, категорично відповіла колишньому чоловікові Ольга. То принаймні зі своїм сином познайом. Чого ж ти його до фонтана відіслала? Леонід геть нічого не розумів, особливо неприязної поведінки Ольги. Чому ж ображатися? Вони, дорослі люди, могли б на старість років забути про старі образи. Не варто, повторила Ольга, швидким поглядом окинула рожевий візок постарілого Леоніда і якось сумно усміхнулась. От яке воно життя! А тоді повернулась до фонтана і гукнула. Синку, ходімо.
Артем підійшов швидким кроком, узяв матір попід руку, всміхнувся незнайомцеві, кивнув головою, ніби прощаючись. Уже коли вони відійшли на декілька метрів, Ольга важко зітхнула, і з очей покотилися непрохані сльози. «Мамо, що трапилося? Цей чоловік тебе образив?» Ольга усміхнулася крізь сльози. «Ні, синку, свого часу цей чоловік зробив мене найщасливішою жінкою на землі». Артем не здогадався, про що йдеться. «То чому ж ти плачеш? Тільки не плач». «Я не плакатиму», – пообіцяла Ольга, а тоді потайки подивилася через плече сина на Леоніда, який так і залишився стояти посеред паркової алеї з рожевим візочком, а самими губами прошепотіла: «Життя триває, Леоніде, життя триває». На відміну від Артема, Леонід усе зрозумів. У постаті юнака він упізнав себе в молодості. Такі ж розпрямлені плечі, така ж упевнена хода, і чорний чуб, і очі, як вуглинки, і трішки повні губи, і... Прокрутив у пам'яті минуле, вмить усе збагнув, шокований, вражений, збитий з пантелику. Щось закололо в грудях, відчай стис горло. «Син!» – промовив Леонід і навіть хотів кинутися навздогін за Ольгою і Артемом. Але в рожевому візочку заплакало немовля. Голосно, голосно, вимагаючи уваги і турботи свого дідуся.